Розглянемо цінність клієнта. Клієнт відкрив рахунок. Чи є він чинним? Ну, багато скажуть, що так, але з позиції компанії ні. Бо він має працювати не менше трьох місяців. Бо інвестиція в залучення клієнтів – це реклама, це брендування компанії, це навчання персоналу, це вироблення продуктів на цю категорію клієнтів. Залучала певні інвестиції. Перша покупка ще не відбиває витрати на залучення цього клієнта. Тому відвідувач і перший покупець ще не є показником роботи з клієнтом. Помилка сервісників – не втручатися в цей процес. Клієнт сам приходить, вони вважають, що достатньо простої ввічливості, і клієнт стане постійним, і буде прибутки зростати. Однак через невтручання взаємодія клієнта знижується. Постійно треба турбуватися про них. В практиці турбуються тільки про найкращих. Це двадцять відсотків по принципу Парето, якщо ви знаєте, двадцять відсотків клієнтів, які дають вісімдесят відсотків прибутку. Але ми знаємо, що є ще двадцять, які можуть нам відсотків прибутку додати. Решта клієнтів, з ним теж треба працювати. Якщо з ними не працювати, вони схильні до виходу, засинають, і потім компанія втрачає прибуток. І турбота про найкращий не забезпечує прибуток, який би відбив інвестиції на залучення цих клієнтів. Що ж робити, щоб не втрачати клієнтів, щоб вони не засинали і не виходили з компанії? Нам треба вести моніторинг активності клієнтів. Для цього існують сі ар ем-програми, де, наприклад, в банківській системі є програма Сібіль, яка просто активність клієнта підсвічує світлофором – зелений, жовтий, синій. Проходить зазвичай комунікація і комунікують сервіс-менеджери тільки про, найка-, про найкращих клієнтів, а решта пильнував керівник, який знає, що це додаткові гроші, які можуть бити інвестиції у залучення і збільшити прибуток через крос-продажі. Бо якщо не передбачити це, на реанімацію це теж витрати. Це робота з кол-центром, які можуть бути забезпечені на етапі встановлення і розвитку стосунків. Давайте розглянемо життєвий цикл. Клієнт познайомився, оформив, далі йдуть дзвінки, створення відносин. На етапі проби вирішуємо запити, важлива роль сервіс-менеджера або менеджера по клієнтів. Коли чекають інше, розвиваємо відносини, додаємо додаткові продукти, здійснюємо крос-продажі, з'ясовуємо потреби, розробляємо індивідуальні умови. Коли клієнт стає прихильником, є схема, коли він стає агентом. Вона або фінансова, або це внутрішньому поштовхі на бажанні клієнта він стає активним агентом, який рекламує ваші послуги. Звернути увагу на розкриття потреб, крос-продажі і збір рекомендацій. Далі ми поговоримо, для чого це робити.